Гігієна праці – це наука, що вивчає вплив виробничого процесу та навколишнього середовища на організм працюючих з метою розроблення санітарно-гігієнічних та лікувально-профілактичних заходів, які спрямовані на створення найбільш сприятливих умов праці, забезпечення здоров'я та високого рівня працездатності людини. Згідно з Д С Т У три тисячі тридцять вісім дев'яносто п'ять, гігієна праці – це комплекс заходів і засобів щодо збереження здоров'я працівників, профілактики несприятливого діяння виробничого середовища і трудового процесу. В Україні для усіх суб'єктів господарювання, незалежно від правової організаційної форми, які використовують найману працю, діють державні санітарні норми та правила. Гігієнічна класифікація праці за показниками шкідливості та небезпечності факторів виробничого середовища, важкості та напруженості трудового процесу, які затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я України від восьмого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста двадцять вісім. До обов'язків цехового лікаря або лікаря пункту охорони здоров'я належить щомісячне гігієнічне обстеження закладу, під час якого він перевіряє загальний санітарний стан цехів, виявляє недоліки в умовах організації праці, технології виробництва, контролює виконання правил виробничої санітарії, використання працівниками засобів індивідуального захисту, дотримання вимог щодо профілактики професійних захворювань і травматизму, ефективність освітлення, опалення, вентиляції, стан питного режиму в виробничих цехах тощо. Санітарно-гігієнічне обстеження бажано здійснювати в присутності начальника цеху, інженера з техніки безпеки та лікаря з гігієни праці територіальної санепідемстанції. Виявлені під час обстежень недоліки та пропозиції щодо їхнього усунення реєструються в санітарному журналі. Здійснення заходів у справі контролю за умовами праці робітників має бути відображене в плані лікувально-профілактичної та санітарно-гігієнічної роботи на цеховій ділянці, який складає лікар пункту охорони здоров'я, зазвичай на місяць. При систематичному невиконанні вимог медичних працівників лікар пропонує санепідемстанції застосувати санкції щодо порушників санітарних правил.
Крім планових обстежень, у випадку виникнення професійних захворювань, при змінах технологічного процесу, а також у разі надходження скарг від співробітників про наявність санітарно-гігієнічних недоліків, лікар пункту охорони здоров'я разом із лікарем з гігієни праці санепідемстанції проводять позапланові обстеження окремих виробничих цехів та дільниць закладу ресторанного господарства. Планові і позапланові гігієнічні обстеження закладу стають базою для розробки комплексних планів оздоровлення умов праці працівників, зниження захворюваності і травматизму на підприємстві, сприяють успішній організації профілактичних медичних оглядів, диспансеризації, трудової експертизи і працевлаштування працівників. Виробнича санітарія – це система організаційних та технічних заходів на підприємстві, які спрямовані на усунення потенційно небезпечних факторів і запобігання професійних захворювань та отруєнь працівників. Серед основних організаційних заходів виробничої санітарії можна назвати такі: дотримання вимог охорони праці жінок та осіб віком до вісімнадцяти років, проведення попередніх та періодичних медичних оглядів осіб, які працюють у шкідливих умовах, забезпечення працюючих у шкідливих умовах лікувально-профілактичним обслуговуванням тощо. До основних технічних заходів відносяться постійне підтримання чистоти в приміщеннях і на робочих місцях, модернізація обладнання, що вилучає виділення пилу, газів та пари, інших шкідливих речовин у виробничих приміщеннях, забезпечення санітарно-гігієнічних вимог до повітря виробничого середовища, облаштування робочих місць зі шкідливими умовами праці, системами вентиляції та кондиціювання, забезпечення захисту працюючих від шуму, ультра- та інфразвуку, вібрації різних видів випромінювання. Для запобігання професійних захворювань і отруєнь необхідна реалізація комплексу організаційних і технічних заходів, які спрямовані на оздоровлення повітряного середовища, виконання вимог санітарії, гігієни та особистої безпеки працюючих.
Відповідно до статті сто п'ятдесят три Кодексу законів про працю, адміністрація закладу ресторанного господарства зобов'язана забезпечити належне технічне обладнання всіх робочих місць і створювати на них умови праці відповідно до нормативних актів з охорони праці. Під умовами праці розуміють сукупність факторів виробничого середовища і виробничого процесу, які впливають на здоров'я і працездатність людини в процесі її професійної діяльності. Безпека умов праці – це стан умов праці, за яких вплив на працюючого небезпечних і шкідливих виробничих факторів узагалі відсутній, або дія шкідливих виробничих факторів не перевищує гранично допустимих рівнів. Під безпекою виробничого процесу розуміють здатність виробничого процесу відповідати вимогам безпеки праці в умовах, установлених нормативно-технічною документацією. Безпека виробничого устаткування – це здатність устаткування зберігати безпечний стан під час виконання заданих функцій у певних умовах протягом встановленого часу. Умови праці поділяються на чотири класи. Перший клас – це оптимальні умови праці, за яких зберігається здоров'я працюючих і на високому рівні протягом тривалого часу підтримується їхня працездатність. Другий клас – це допустимі умови праці, за яких параметри факторів виробничого середовища не перевищують встановлених гігієнічних нормативів. Третій клас – це шкідливі умови праці, які характеризуються наявністю факторів виробничого середовища і трудового процесу, рівні яких перевищують гігієнічні нормативи і можуть негативно впливати на організм працюючого. Шкідливі умови праці поділяються на чотири ступені за величиною перевищення гігієнічних нормативів і виразності змін в організмі працюючих. Четвертий клас – це небезпечні, екстремальні умови праці, що характеризуються таким рівнем виробничих чинників, коли їхня дія протягом робочої зміни створює значний ризик виникнення тяжких форм професійних захворювань, отруєнь, загрозу для життя.
На робітників впливають різні шкідливі фактори виробничого середовища, які можуть призвести до травмування людини на виробництві. Шкідливі фактори за характером свого впливу поділяються на фізичні, хімічні, біологічні та психофізіологічні небезпечні і шкідливі виробничі чинники. До фізичних небезпечних виробничих чинників належать параметри повітря в приміщенні, температура, вологість, швидкість руху повітря, вібрація, шум, нетоксичний пил, пара, різні види випромінювання, освітленість, а також рухомі машини, елементи обладнання, вироби, матеріали, підвищена або знижена температура поверхні обладнання чи матеріалів, небезпечна напруга електричної мережі, енергія стиснутого газу повітря тощо. Хімічні небезпечні та шкідливі виробничі чинники. Це дія на людину їдких, токсичних та подразнювальних речовин, токсичний пил, пара і газ. Хімічні небезпечні та шкідливі виробничі фактори поділяються за характером дії на організм людини на загальнотоксичні, подразнювальні, канцерогенні, мутагенні. За способом проникнення до організму людини через органи дихання, систему травлення або шкірний покрив. До біологічних небезпечних та шкідливих виробничих чинників відносять біологічні об'єкти, вплив яких на працюючих приводить до захворювання – бактерії, віруси, рослини, тварини. Психофізіологічні небезпечні та шкідливі чинники – це фізичні та нервово-психічні перевантаження. Зазначені фактори впливають на організм людини, викликають в ньому функціональні зміни, професійні захворювання або отруєння. Виробничі процеси можна зробити безпечнішими під час проєктування технологічних ліній та будівель, устаткування, а також шляхом організаційних рішень. До них належать вибір технологічного процесу робочих операцій, черговості обслуговування обладнання тощо. Безпечність виробничих процесів полягає в запобіганні впливу небезпечних і шкідливих факторів на працюючих. Забезпечується це завдяки організаційним заходам, навчання, інструктажі, виконання вимог інструкцій з охорони праці та технічним засобами безпеки.
Дія технічних засобів захисту має забезпечити безпеку працюючих від початку робочого процесу до його завершення і не повинна припинятися раніше за дію небезпечного або шкідливого виробничого фактора. Для запобігання виробничого травматизму основними технічними засобами безпеки є огороджувальні та запобіжні пристрої, блокування, профілактичні випробовування машин. Технічні засоби безпеки повинні знижувати небезпеку та шкідливості під час обслуговування обладнання та виконання технологічних операцій, покращувати надійність і міцність, зручність під час обслуговування устаткування та засобів захисту, підвищувати продуктивність праці та відповідати вимогам технічної естетики. Застосовується дистанційне керування обладнанням, автоматизація у випадках, коли вплив небезпечних і шкідливих виробничих факторів не можна усунути. Безпечність виробничого устаткування досягається правильним вибором принципів дії, конструктивних схем, матеріалів, робочих процесів, максимальним використанням засобів механізації, автоматизації, дистанційного керування, урахуванням вимог до технічної документації з монтажу, експлуатації, ремонту, транспортування і зберігання. Основні вимоги до обладнання з погляду профілактики травматизму – це безпечність для здоров'я і життя людей, надійність і зручність під час експлуатації. Під час проєктування машин і механізмів обов'язково варто враховувати ергономічні вимоги, розміщення механізмів керування на робочому місці, зусилля для приведення в дію механізмів керування тощо. Під час проєктування обладнання, комунікації, трубопроводи, кабелі тощо необхідно розміщувати в корпусі машини, щоб виключити можливість доступу до них працюючих. Технологічне обладнання має відповідати вимогам електробезпеки і гарантувати захист працюючих від ураження електричним струмом. У конструкції обладнання повинні передбачатися вбудовані місцеві відсмоктувачі, необхідні для видалення небезпечних і шкідливих хімічних речовин, пилу тощо безпосередньо з місця їхнього виникнення. Щоб уникнути шуму та вібрації або знизити їх до регламентованих рівнів, необхідно застосовувати звукопоглинальні матеріали, кожухи тощо.
Механізми керування технологічним обладнанням повинні мати безпечні та зручні форми і поверхню, встановлюватися в безпечному для працюючих місці, приводитись у дію зусиллями, що встановлені відповідними нормами, мати напис про призначення, інструкцію з експлуатації тощо. Все стаціонарне обладнання, апарати тощо мають бути встановлені і закріплені так, щоб вилучити можливість їхнього зсуву під час роботи. Під час експлуатації все технологічне обладнання має утримуватись у справному стані і використовуватися лише за призначенням. Крім того, необхідно усунути можливість випадкового дотику працюючих до устаткування, що має температуру понад сорок п'ять градусів Цельсію. Якщо цього зробити не можна, поверхня устаткування повинна мати теплоізоляцію або огородження. Якість миття та дезінфекції приміщень, обладнання, інвентарю, посуду, виконання вимог особистої гігієни регулярно перевіряють за допомогою лабораторного бактеріологічного дослідження змивів. Метод змивів використовується для контролю ефективності санітарної обробки інвентарю, обладнання, посуду, санітарного одягу та рук персоналу. Під час проведення санітарно-бактеріологічних досліджень змивів переважно обмежуються виявленням бактерій групи кишкової палички. Виявлення їх розцінюють як одне з підтверджень порушення санітарного режиму. Особливу увагу під час проведення змивів приділяють контролю за станом обладнання та механізмів, які використовуються по ходу технологічного процесу для приготування продуктів, що не підлягають надалі тепловій обробці. Тобто це холодний цех. Бактеріологічний контроль методом змивів з поверхонь інвентарю, обладнання, рук і санітарного одягу персоналу може переслідувати дві цілі. Встановити ефективність санітарної обробки. Для цього змиви з інвентарю, обладнання та санітарного одягу персоналу проводять перед початком роботи або, якщо це неможливо, в перервах після того, як руки і обладнання піддались санітарній обробці. Тобто змиви проводять з чистих об'єктів. Крім того, змиви з рук беруться у персоналу після відвідування туалету до відновлення роботи.
Визначити роль обладнання та рук персоналу в кількості бактерій продукту або готової страви за перебігом технологічного процесу, звертаючи особливу увагу на виробництво продуктів та готових страв, що пройшли термічну обробку або вживаються в їжу без попередньої обробки. Це деякі овочі, гастрономічні продукти, салати, вінігрети та таке інше. Під час відбору змивів з обладнання варто звертати увагу на обробні дошки, м'ясорубки, виробничі столи для готової їжі, особливо в цехах приготування холодних закусок. Змиви з рук, санітарного одягу, рушників здебільшого беруться у працівників, які мають справу з продукцією, що не піддається надалі тепловій обробці. Персонал гарячого та холодного цеху, роздавальниці, буфетниці, офіціанти, продавці. Змиви з обладнання та інвентарю беруть з поверхні сто сантиметрів квадратних. Для цього використовують шаблон трафарет з дроту, металевої пластинки, що має площу двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Під час взяття змивів з дрібних інструментів обтирають всю поверхню предмета. З тарілок протирають всю внутрішню поверхню. З дрібних предметів протирають робочу частину. При дослідженні склянок протирають внутрішню поверхню і зовнішній край склянки на два сантиметри вниз. Під час взяття змивів з рук протирають тампоном долоні обох рук, проводячи не менше п'яти разів по кожній долоні і пальця, потім міжпальцеві поверхні і піднігтьові простори. Під час взяття змивів з санітарного одягу протирають чотири ділянки по двадцять п'ять сантиметрів квадратних з нижньої частини кожного рукава і два з верхньої та середньої, е, спецівки. З різних місць рушники, е, з різних місць рушника беруть чотири ділянки по двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Виявлення кишкової палички – це об'єктивний показник порушення санітарного режиму на підприємстві. Тому, виявивши кишкову паличку, виявляють причину порушення санітарного режиму і проводять ретельне прибирання і дезінфекцію об'єктів, а потім повторне бактеріологічне дослідження змивів з них.
Планові повторні змиви беруть з одних і тих самих об'єктів і в один і той самий час.